Століттями піраміди Гізи ваблять дослідників з усіх куточків світу на пошуки таємниць, які досі може бути приховано за товстими стінами стародавнього комплексу. До розкриття однієї з них, вважають учені, вони якраз наблизились. Під час пошуків секретних ходів та кімнат за допомогою інфрачервоних сканерів вони помітили різницю температур у нижньому кам'яному шарі піраміди Хеопса. Це означає, що там можуть знаходитись незнайдені раніше склепи.
لمنطقة فيها درجة حرارة مختلفة، إيه اللي هيكون وراها؟
Тут ми зафіксували вищу температуру. Постає питання, що там може бути приховано?
إحنا بالقرب من معبد الجنة، إيه اللي ممكن يكون وراها؟
Таку ж технологію застосували й дослідники, які працюють за 600 кілометрів на південь у Долині Царів. У гробниці Тутанхамона вони виявили приховану стіну з вбудованими дверима. За ними єгиптологи сподіваються знайти потаємну кімнату зі зниклим саркофагом Нефертіті. Якщо мумія цариці дійсно знаходиться в могилі Тутанхамона, підтвердиться теорія подвійного поховання. Це могло би стати археологічною сенсацією та першою ластівкою серед розкритих таємниць пірамід Гізи.